Привіт, мої любесенькі! Ми з вами знову починаємо вчитися відпочивати. Сідайте зручніше, закривайте оченята і уявіть, що ви лежите на гарній галявині. Зробіть глибокий вдих і повільний видих. Нехай вся напруга йде. Навколо зелена трава, вдалині великий ліс, співають пташки. Ви відчуваєте, яка тепла земля. Світить яскраве сонечко, один теплий промінець упав на ваше обличчя. Обличчя стало теплим і розслабилося, а промінь світла пішов гуляти далі по вашому тілу. Вам добре і приємно. Приємно грітися на сонечку. Навколо зелена трава, вдалині великий ліс. Співають птахи. І ви відчуваєте, яка тепла земля. Земля дає силу і впевненість. Зробіть глибокий вдих і повільно робіть видих. Нехай вся напруга йде. І ще раз вдих і видих. І ще раз вдих і видих.